Доброго дня, шановні аграрії. Е, Виділив хвилинку поговорити про зубові та зубопружинні борони. Борони, е, як бачите, є в наявності. Ширина захвату від восьми до вісімнадцяти метрів. Зубові борони, зубопружинні борони. Комплектність вся входить в комплект, поводки, борінки, е, секції пружинних борін. Я вам все це згодом покажу. Наразі пару хвилин звернути увагу на саме Б Г вісім і Б П Г десять. Рама на основі отакої, як ви зараз бачите, це дванадцятиметрова, чотирнадцятиметрова, вісімнадцятиметрова, вони одинакові, не навісна, а саме прицепні восьми-десятиметрові. Борони встановлюємо за вашим бажанням від легкої до тяжкої. Е, зачасту це тяжкі борони, зуб сталь сорок п'ять. Саме сталь сорок п'ять. Звертаю вашу увагу на саме зуб. Також е, хотів би звернути вашу увагу, саме поводків не встановлені, вони йдуть в комплекті, але вони подовжені. Е, чому подовжені? Тому коли ви розлажуєте, тобто крила розложили, зафіксували троси, коли ви опускаєте гідравлікою саме всі секції, борони падають до землі, і коли ви їх злажуєте, вони падають самі на раму. Тобто ми вручну не піднімаємо. Додатково е, комплектація гідравліки саме на крила. Це до замовлення, будемо так говорити, вона в стандарті комплектації йде з центральним гідроциліндром. Якщо потрібно, е, щоб крила розкладалися гідравлікою, без питань це додатково комплектується. Зубопружинна борона комплектується такими секціями на двадцять граблин, будемо так їх називати, пруток десятка. Вона йде кальона, секція складається з двадцяти, з двадцяти пружинок. По перекриттю, в порівнянні із звичайною зубовою борінкою, перекриття, мабуть, більше зуба на чотири на п'ять. Є важіль регулювання саме угла атаки нашої пружинки. Для чого угол атаки? Цією бороною можна ходити по соняшнику, по кукурузі, зривати корку, витягувати бур'яни. Кому цікаво, зайдіть на наш канал на Ютубі, подивіться, там є робота в полі по озимині, по кукурузі, по соняшнику. Кому, кому цікаво, звертайтеся, переходьте на наш сайт. <clears throat> Номера телефонів вказані під кожним оголошенням. Додані відео під, під кожним оголошенням і на сайті, і на Ютубі. Ви зможете подивитися і ціну, всі ціни актуальні. Звертайтеся, допоможемо. Гарного дня!